Вони є, їх було, вони є і вони будуть, бо тому що специфіка підрозділу це виконати будь-яку задачу. Це взагалі специфічні у вас задачі, готуються люди, готуються морально, психологічно. Вони виконуються успішно, десь є у них сложність, бо тому що це в тил ворога, треба заходити на багато кілометрів, проводити диверсійні дії, проводити розвідку до розвідку. Коли ми працювали в тилу ворога і такий от момент це був успішний, як ми зробили засідку вже на тій стороні і диверсійні дії, і знищили одного із топ-командирів і противника. І до нас попали дуже важливі документи. Він їхав, в нього була на руках собачка з собачкою, да, і він заїхав, опинився не в той час і не в тому от місці.